Якби ви мали можливість описати іноземцю Україну трьома словами, які б це були слова?
Зелена, весела і красива.
Ну, для мене Україна, по-перше, це свобода, це незламність і це, мабуть, незалежність. Ми завжди були незламні, сильні і незалежні.
Я скажу так, що Україна родюча, також сильна і незалежна.
Рідне, кольорове і дуже-дуже близьке.
Воля, сила, справедливість.
Це дуже гарна, квітуча, ну, красивішої, мабуть, нема країни, як наша. І дійсно треба цій країні допомогти на даний час, щоб закінчилась нарешті війна.
<laughs> Україна — це найкраща держава в Європі. Це те саме, батьківщина Шевченка, цим все сказано.
Що ви хотіли побажати українцям до Дня Незалежності?
Мабуть, я би побажала всім українцям спілкуватися українською і забути мову нашого ворога.
Бажаємо нам перемоги, вистояти, витримати всі ці негаразди, достойно пережити цю війну, не зламатися, не здати території, залишатися завжди при своїй думці, зі своєю силою, впевненістю. Також передаємо привіт ЗСУ, бажаємо, щоб вони нас там гарненько берегли від ворогів проклятих. Всього найкращого нашим українцям.
Миру, здоров'я, благополуччя.
Хотіла побажати, щоб всі були здорові, щасливі і жили в мирній країні.
Миру, свободи і дійсно незалежності.
Я б хотіла побажати українцям, щоб ми нарешті відчули вільний подих і настали мирні для нас часи і часи нового світу, де кожен українець міг би вільно виконувати свої життєві задачі, здійснювати свої мрії і бути щасливим.